Як військовий я почав шлях в п'ятнадцятому році в складі сто двадцять другого батальйону <clears throat> В Д В вісімдесят першої бригади. Демобілізувався в шістнадцятому році в жовтні місяці. Ми воювали на промзоні Авдіївки. Ну і, власне, після повномасштабного вторгнення повернувся на війну в складі вже іншого підрозділу. Отримав поранення п'ятого червня. Ми підірвалися на міні. Втратив лобну частину долі мозку і око. З дві тисячі дванадцятого року я створив юридичну компанію «MILLER». Вона зараз налічує тридцять два юриста і адвоката. Ми ведемо одні з найгучніших кейсів в державі. Це кримінальні справи, це цивільні справи, це справи по захисту бізнесу. Наразі я розумію, що після повномасштабного вторгнення ми були достатньо ціннісними таким чином, що ми жодну людину не звільнили. І зарплатня в них навіть підвищилась завдяки тому, що ми розуміли, що їм теж важко. Найкраще, перш ніж почати бізнес, треба мати свій чіткий план дій і мінімальні хоча б кроки до його розвитку. Для того, щоб коли починається бізнес, щоб ви не розпорошувалися і не хотіли одразу зробити його ідеальним. І в цій частині, звісно, дуже важливо одразу зрозуміти, що на початку бізнесу вам потрібно мати мінімальні витрати, постійні, щомісячні, для того, щоб бізнес вижив. І в цій частині також суперважливо, щоб якщо ви створюєте бізнес з кимось, щоб ця, ці домовленості були законтрактовані. Бо коли бізнес почне працювати, ці питання можуть виникнути, а з мого досвіду сто відсотків виникатимуть. Тому контракт на початку з партнерами, з якими ви хочете створити бізнес, дуже важливий. І е, вивчення ринку до того, як запускаєте свій продукт, свій бізнес. Обов'язково вивчення ринку, якщо немає грошей на дослідження, які коштують там п'ять, сім, вісім тисяч доларів, то це можна робити хоча б мінімальним опитуванням своїх найближчих конкурентів. Е, можна бути як таємний покупець фактично в них. Е, таким чином е, провести певну розвідку тої ділянки, в якій ви хочете мати свій бізнес.
В будь-якому бізнесі найважливішим ресурсом є люди, з якими ви будете працювати. Саме від них залежить, наскільки швидко ви будете розвиватись, наскільки це буде легко або складно. У зв'язку із цим вміння працювати з людьми є ключовою, е, ключовим моментом успіху в бізнесі. І це найважливіша і дещо навіть найскладніша складова бізнесу, тому що під час роботи в бізнесі, коли ви будете самі керівником цього бізнесу, у вас не будуть питати, як ваші справи, як ваш настрій. Ви стаєте фактично батьком, і у вас з'являються, грубо кажучи, діти. І в цей момент треба усвідомити, що люди матимуть свої проблеми, в тому числі психологічні, в тому числі ментальні. І з ними треба буде навчитися вживатись, розуміти, як працює психіка людей. Це найважливіше, мені здається, тому що саме завдяки таким скілам ви можете мати сильну команду. А команда – це успіх. В нас в юридичній компанії порядка десяти людей працюють достатньо довго, інші люди набиралися поступово. Ті люди, які зараз з нами є, ми кожного з них дуже складно, довго і дорого шукали, вибирали. І ми цінуємо їх, тому коли вони з нами так довго знаходяться, це ознака того, що ми правильний бізнес, ми правильно побудували свою взаємодію з співробітниками. Саме в цьому, мені здається, одне з ключових моментів успіху. В залежності від того, який у вас ресурс, треба виходити, яких брати персонал. Якщо у вас багато є грошей на початку, правильніше брати вже готових спеціалістів, мати свою корпоративну культуру, і таким чином ви швидше підете. Але хороші спеціалісти дуже дорого коштують. Тому якщо у вас немає цього ресурсу, то ви вимушено будете брати людей, які мають менший досвід. З цієї логіки вчити їх буде дещо важче, це буде займати багато вашого часу. А для вас, як для власника бізнесу, це час золотий, бо тому що коли ви будете їх вчити, у вас не буде часу на розвиток. Тому треба розуміти про свої ресурси. Якщо у вас замало грошей для початку бізнесу, не починайте його, тому що ви витратите і ці гроші, не заробите нових, і фактично не станеться чуда. Тому, якщо є можливість накопичувати, якщо є можливість взяти розумний кредит, розумний я маю на увазі, що ви впевнені в своїх доходах будете після того, як ви запустите бізнес, і покрити ці гроші кредитні, то тоді є сенс його брати для того, щоб запуститись одразу з тими спеціалістами, які знаються на своїй справі, бо таким чином ваш шлях фактично буде ну, менш, менш складним.
По-перше, ми українці, ми не росіяни, тому найважливіший принцип – це людяність. Пам'ятати, що ми робимо бізнес для людей. Тому е, людяність по відносинах з співробітниками і з клієнтом суперважлива. А по-друге, е, звісно, що дуже важлива прозорість, бо тому що звідти з'являється довіра до вашого продукту, до вашого бізнесу. Ви ніколи не зможете обманути суспільство. Суспільство завжди відчуває, де ви нещирі. Тому в частині прозорості має бути достатньо здорова, здорове розуміння, що це про конкуренцію насправді. Ви станете більш конкурентоспроможними, якщо ви будете прозорими довгий час і грати будете вдовгу. Звісно, що нульова толерантність до корупції – це не декларативна штука. Ви як бізнес будете стикатися з можливістю щось зробити швидше за хабар. Але як тільки ви заплатите одну копійку хабаря, ви на все життя будете вимушені платити далі ці хабарі. Ніколи ніхто з тих, хто просив хабар, не зупинявся тільки на одному хабарі. Що стосується нульової толерантності до корупції, це має бути не лозунг, це має бути реалістична історія. Найголовніше це, ну, одне з найголовніших, це, е, мені здається, принцип того, щоб робити якісні продукти, тобто щиро в них вірити. Будь-який бізнес здатний розвиватись тоді, коли він щось і віддає суспільству, як данину, грубо кажучи. Тобто, коли у вас, ну, наприклад, як в нашій компанії юридичній, ми маємо юридичний бізнес, але у нас тридцять два відсотки справ безкоштовних. Ми їх даруємо суспільству, яке не здатно купити у нас ці послуги, тому що вони дорого коштують. Це про те, щоб віддячувати суспільству, завдяки якому ви можете тут заробляти гроші. Буде важче розвиватися в перспективі один-три роки у зв'язку із тим, що дуже нестабільна ситуація, вона не типова, вона не може бути прогнозована на один-три роки. І в зв'язку із цим вам прийдеться дуже швидко бути мобільними, швидко змінюватись і дуже тонко відчувати, що відбувається в суспільстві. Суспільство, особливо після перемоги, буде супермінливим. І якщо ви продукт робите, а ви продукт робите для людей, то в першу чергу треба думати про їх потреби. З, з огляду на мінливість і зміни, які будуть, бізнесу буде суперважко. Створити свою, свій бізнес буде дуже важко. Але в цьому є сенс, тому що тоді тільки ви є власником своєї долі, ви, від вас залежить, як ви продумали його запуск. Це так само, як і на війні. Навіть коли вам дають наказ, ви маєте думати своєю головою, що ви робите, як ви робите, тому що від того, що ви не подумали, залежить, ви помрете або виживете. В бізнесі так само. Якщо ви почнете свою справу, тільки від вас буде залежати, скільки ви заробляєте грошей. Якщо ви найманий працівник, то на це впливають ще сотні інших історій, як то, що хоче власник, як то, коли у вас по їх програмі буде у вас підвищення, ви на це впливаєте менше. Тому що бути господарем своєї долі, треба починати, мабуть, свій бізнес. Це важко, але зворотня сторона медалі – це свобода і контроль своє життя, яке ви можете мати в своїх руках.